Сьогодні в програмі «Вірус наступає». В Чернігівській області спалах африканської чуми свиней. Роботи на молочних фермах вже з'явилися і в Україні. Ковбаса в дефіциті. Росіяни готуються до введення продуктових карток. На Чернігівщині новий спалах африканської чуми свиней, всьоме від початку року. Цього разу в Новгород-Сіверському районі. Хворобу виявили після лабораторних аналізів загиблих тварин. Держветфітослужба проводить усі необхідні заходи із профілактики хвороби. Вірус для людей не страшний, але може знищити усе поголів'я свиней, які захворіли. Вакцини проти нього немає. Фінансові порушення на майже півмільярда гривень виявлено у Державній зерновій корпорації. Зловживання відбулися в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках. Ревізію провело профільне міністерство. Зокрема, ревізори не знайшли товарів, які корпорація купувала в Китаї на триста сімдесят мільйонів гривень, а також відсутні документи, які підтверджували, що ці товари взагалі потрапили в Україну. Американські та європейські бізнесмени готові інвестувати в українське сільське господарство, повідомляють українські урядовці після відвідин США. Американців цікавлять рослинництво, аграрна логістика та сільськогосподарське машинобудування. Але і в Кабміні, і в експертному середовищі не приховують, що інвестори продовжують побоюватися українських проєктів через бюрократію, часті зміни законодавства і збройний конфлікт із Росією. Росіяни готуються до введення продуктових карток у випадку дефіциту продуктів, гіперінфляції чи нестабільної ситуації на ринку. Про це повідомляє часопис «Ізвєстія» із посиланням на Мінпромторг Федерації. Продуктову допомогу планують надавати тим, у кого доходи не перевищують прожитковий мінімум. А це, за підрахунками Росстату, більше шістнадцяти мільйонів людей або одинадцять відсотків від населення країни. Уряд допоможе агрокомпаніям компенсувати збитки за втрати в Криму. Підтримувати бізнес, що позиватиметься проти Росії, будуть у Мін'юсті. Для цього у відомстві створять п'ять департаментів консультаційної та дипломатичної підтримки. Допомагатимуть підприємствам українські посли, юристи та політики, обіцяють у Мін'юсті. Нагадаємо, через анексію півострова український А П К зазнав збитків на понад двісті мільярдів гривень.
Це є поля, які не засіваються. Більше того, по тим полям, якщо завтра буде звільнена ця територія, буде потрібно іще кілька років для того, щоб відновити ці поля в нормальному стані.
Сучасні українські корови сплять на матрасах і дояться, коли заманеться. Молочна ферма майбутнього відкрилась у селі Почуйки на Житомирщині. Зараз тут утримується п'ятсот корів. Згодом стадо планують збільшити вдвічі. Годівля тварин та прибирання у стійлі автоматизовані, а замість доярок на фермі працюють роботи. Мікроклімат контролює спецобладнання з Німеччини. Все зроблено, аби худоба почувалася комфортно та давала більше молока.
Чому автоматична система доїння? Тому що повністю виключаємо людський фактор з процесу доїння. Покращується здоров'я тварин, зменшується стрес.
В корівнику, де є робот, корова може самостійно ходити на доїння, тоді, коли їй заманеться.
Kuhstall, wenn der mal läuft und es alles rund läuft und alles passt, <clears throat> da ist es äh, viel ruhiger wie im normalen Stall, weil die Kuh kann zum Melken kommen, wenn sie Lust hat.
Також вона сама обирає, коли їй їсти. У робота завжди є для неї смачний корм, і ним вона може підхарчовуватися під час доїння.
Die kann fressen, die kann
Дбає робот про корів не гірше за лагідну господиню. Перед доїнням і після душ. Робот з допомогою лазерів та системи розпізнавання дійок сам прилаштовується для доїння. В цей час спеціальні лічильники контролюють швидкість віддачі молока. Неякісний продукт одразу відбраковується. Інформацію про стан корови фіксує комп'ютер. Якщо тварина хвора, її відправляють на карантин. Власники ферми кажуть, що роботи дозволяють не лише збільшити надої, але й підвищити якість молока.
На цій фермі вже маємо двадцять три літра і ставимо собі плани тридцять літрів на голову. А тут ми отримуємо молоко екстра класу, яка є різниця в ціні, мінімум в півтори гривні. Це молоко йде на дитяче харчування.
Прилаштовуються до нових технологій українські корови швидко, кажуть фермери. Зі ста голів лише одній технічний прогрес не до вподоби. Втім, роздоїти вітчизняну породу робот зможе лише до тридцяти літрів на день. В той час продуктивність європейської худоби сягає сорока літрів. Тож в планах у господарів оновити генофонд стада.
Продукція молоко, з молока, яка зроблена якоюсь на даній якоїсь фермі, однозначно зможе конкурувати практично і на європейських ринках.
У роботизовану ферму компанія «Ерідон» інвестувала близько ста шістдесяти мільйонів гривень. Половина суми пішла на тваринницький комплекс, решта на завод з виробництва комбікормів, машино-тракторний парк та систему переробки відходів. За оцінками інвесторів, вкладені гроші мають повернутися протягом чотирьох років.